Шановні друзі, дорогі наші майбутні слухачі, шановні державні службовці, я думаю, що ви чули вже термін гендерно-чутливе публічне управління, але, мабуть, небагато з вас знають, що дійсно є наповненням цього терміну. Національна академія державного управління при президентові України розробила спеціальний курс навчання для державних службовців. Цей курс реалізується в дистанційному режимі і має назву «Основи гендерно- чутливого публічного управління». Чому гендерно чутливе публічне управління? Чому наразі саме така увага приділяється цій складовій в діяльності державних службовців? Досвід скандинавських країн, успішних країн, країн розвиненої демократії довів, що коли представництво жінок на всіх рівнях урядування сягає п'ятдесяти відсотків, якість управлінських рішень, якість життя громадян цих країн зростає в декілька разів. Прикладом такого гендерно-чутливого публічного управління є діяльність Швеції, де представництво і в мерії Стокгольма, і в парламенті країни представництво жінок сягає п'ятдесяти відсотків. Але гендерно-чутливе управління не пов'язано виключно з перевагою ролі жінки в, в цьому управлінні. Гендер – це соціальні ролі, які відіграють як чоловіки, так і жінки. І якраз досвід управління цих країн довів, що коли реалізується гендерно-чутливе публічне управління, це стає на користь всім – і чоловікам, і жінкам, і дітям, і старим людям. Тому ми запрошуємо вас записатися на наш курс. Ви зможете опанувати сучасні технології електронного навчання, дистанційного навчання, яке, до речі, за своєю ефективністю дорівнюється навчанню в очній формі. Ви будете працювати в форумах, можете спілкуватися з викладачами, а також ставити свої запитання, які стосуються вашої безпосередньої роботи. В кінці курсу ви отримаєте сертифікат, якщо ви успішно завершите навчання. Ми запрошуємо вас до навчання в Національну академію державного управління при президентові України, підвищуйте свою професійну компетентність, ставайте сучасним державним службовцем. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!